Закінчується дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ще один рік війни, рік горя, розрухи і прильотів рашистських снарядів на нашу українську землю від нашого сусіда Російської імперії зла. Мені сумно на все це дивитися, тому що мені є з чим порівнювати те, як ми жили раніше і як живемо зараз, після того, як російський агресор і терорист нав'язав нам свій руський мір, і до сих пір ще багато моїх співвітчизників їх підтримує і говорить, що вони невинні. Сьогодні я покажу вам, як двадцять років тому жили і працювали мешканці села Петрівськ, що на Харківщині. Олександр Леонідович Коваленко, керівник К С П «Донець», запросив мене до себе в господарство, щоб я їм зробив рекламний ролик для всіх глядачів про те, що вони виробляють і як їм працюється в дві тисячі четвертому році. Декілька разів я приїжджав до них в господарство, знімав їхню працю, їхнє життя, і розпочинався робочий день з наряду в конторі цього господарства, на яке збиралися всі головні спеціалісти, всі люди, від яких залежало все, що стосується їхнього життя. На цьому наряді вирішувалися всі організаційні і робочі питання, все те, щоб всі працівники були зацікавлені і вмотивовані своєю працею, своїм життям. Весняно-польові роботи в К С П «Донець» завершились успішно в свій час, який їм надала природа. Люди трудилися на своїх місцях добре і впевнені в завтрашній день. Всі жили в мирі і злагоді. Просто коли я зараз дивлюся на всі ці історичні архівні кадри, то самому приємно все це згадувати і порадіти, що колись таке було. Але, на жаль, все це мирне життя ми чомусь, наше покоління, зберегти не зуміло. Мені здається, із-за нашої байдужості, із-за того, що ми до влади вибирали тих людей, які нас годували обіцянками і дармовими пасочками або пакетами гречки. Як дешево нас купували, а потім чотири роки робили такі закони у Верховній Раді, щоб їм жилося, а народ існував.
Все це, я вважаю, і привело до війни. П'ята колона у владі весь час всі ці роки робила свою справу, роззброюючи Україну і говорячи нам, що воювати ми ніколи не будемо. Все це нам наші правителі обґрунтовано вкидували в інформаційний простір, а ми, ясна річ, вірили нашому телевізору і надіялись, що так воно і буде. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році відбулась друга революція гідності і рашисти захопили Крим і Донбас, то нам тоді постійно говорили, що це ми винні, і Росії там немає. Вже потім всі зрозуміли, хто є хто, і що вірити російському царю – це значить себе не поважати. В цьому, мені здається, зараз вже може переконатися весь світ, слухаючи те, що він обіцяє і робить. Наші лікарні, дитсадки і мирні будівлі кожного дня відчувають на собі їхні прильоти. В дві тисячі двадцять другому році російська орда вирішила захопити Україну і поставити наш народ на коліна. Всі думали, що через декілька днів українці підкоряться такій орді. Але не тут то було. Всі забули про українського козака, що український козак ще ніхто й ніколи не ставив на коліна. І вони дали такий отпір, що зараз російська армія без підтримки Китаю і Кореї давно б була уже повержена. Якби Америка та Європа давали нам зброю в тій кількості, що потрібно, то ми б давно вже отримали перемогу. Зараз ми дивимося на те мирне життя, яке було у нас в селі Петрівське в дві тисячі четвертому році. А тепер я хочу показати вам це ж саме село Петрівськ, але в дві тисячі двадцять третьому році. Але після того, як все село всього на неділю рашистська орда, всього неділю тут похазяйнував руський мір, а слідів і розрухи залишив тут надовго. Страшно і сумно було дивитися на повністю розрушену школу. Раніше тут навчалися сотні дітей, а зараз гуляє вітер між поверхами. В такому ж стані знаходиться і приміщення контори Петрівське, Старостинський округ. Невже це такі секретні об'єкти, які треба руйнувати і знищувати? Невже тут живуть і працюють українці бендерівці і нацисти? Але особливо дивуюся тим, що дитсадок теж має сліди рашистських снарядів. Це, напевне, тут виховували отих українців, які потім стали захищати Україну.
Коли я їздив селом і знімав розбиті оселі, то мене запросили місцеві мешканці, щоб я зняв оце подвір'я їхніх сусідів, які виїхали за кордон і там живуть. Як їм дивитися на все це? І де їм тепер жити? В цьому селі Петрівськ в центрі стоїть пам'ятник, могила воїнам, які загинули в Другій світовій війні. Кожного року дев'ятого травня тут збираються люди з усього села, щоб покласти квіти на могили загиблих, проводили мітинги і дякували тим ветеранам Великої Вітчизняної війни, які ще були живі. І ось прийшов сюди руський мір і навів свій порядок. Тепер цей пам'ятник стоїть без голови, наче нагадує російським людям, що ж ви робите зі своєю історією. От якби оці солдати, які лежать в оцій могилі, піднялися і подивилися, що зараз робиться в світі, і як їхня перемога в Другій світовій війні відобразилася тому, що вже через сімдесят років фашистська нечисть перетворилася в рашистську нечисть і зло, ракову пухлину на тілі землі. От, що б ви сказали, цікаво було послухати. Зараз їхні сини і онуки за кошти пішли убивати ні в чому невинних людей, гвалтувати жінок і дітей, нести смерть і розруху. Бог на небі слідкує і вже скоро, я вважаю, покарає негідників і мародерів. Адже оце зло і ненависть рашистських людей, яких важко навіть назвати людьми, повинна бути покарана. В це я вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Україна понад усе. Слава героям!